Я б запитав їх на даний момент, коли вони візьмуться за роботу, перестануть ледарювати, засмічувати Київ. Ну і пора працювати, тому що якщо не працювати, то звідки буде бюджет?
Откуда будет бюджет?
Я мушу робити, наприклад, цілий рік, щоб поїхати на море з дітьми віддихнути. І він вважає, що то безпреділ, який то безпреділ? Ну ж, як то кажуть, як? Дивіться, життя — це дорога, да? Так, ну але куди дорога? От в міліцію піти, куди? До Захарченка? Ні. Куди? В Верховну Раду? До кого? До Пшонки? Ні. Тільки на Майдан. Тут наша дорога, тут. Ми будемо добиватися, будемо. Я скажу чесно, що я таки думаю, що ми щось доб'ємося. Постоїмо, доб'ємося. Просто люди бояться на Сході, дуже бояться. Я з Західної України. У нас там всі настроєні, всі ось сьогодні навіть теж дзвонили з Тернополя, що все настроєно їхати. Допомога тут велика. Дуже багато допомагають людей і навіть київлян. Ну, дуже добре, гарно відносяться. Так що це не є безпреділ, є от работать. Куди работать? Хай приїде на захід, хай поработає там, кажу, за 1000 рублів. Я би подивився, чи він би тут от стояв, чи він би там работав за 1000 рублів, кажу, за світло, за газ заплатив 400-500. І троє дітей я б йому дав, нема питань.
Разные есть мнения по этому поводу, верно они делают или нет, но это их мнение, их идея, и многие люди согласны с тем, за что они там стоят.
Різні є думки з цього приводу, правильно вони чинять чи ні, але це їхні погляди, їхні ідеї. І багато людей погоджуються з тим, за що вони там стоять.
И вот интересует только то, насколько они сами чувствуют в себе силы стоять до конца и верят ли они в то, что они делают.
І цікавить тільки те, наскільки вони самі відчувають у собі сили стояти до кінця і чи вірять вони в те, що вони роблять.
Значить, ми віримо в нашу перемогу, ми будемо стояти до кінця, ми тут всі на добровільних засадах, я зараз у відпустці, і ми стараємося не тільки для нас, для євромайданівців, а також для людей, що стоять за Януковича, бо всі ми одна країна. Нема бандерівців і нема москалів, немає західних і східних, всі ми один народ України і ми переможемо.
Я хочу задать прежде всего вопрос один единственный.
Хочу передусім поставити єдине запитання.
Скажите, люди, зачем вам это надо?
Скажіть, люди, для чого воно вам треба?
И что вы хотите этим добиться, стоя там 2 месяца?
І чого ви хочете цим добитися, стоячи там 2 місяці? У вас є якийсь стимул для того, щоб там стояти?
У вас какой-то есть стимул для того, чтобы там стоять?
Вам платять величезні суми грошей?
Вам платят огромные суммы денег.
Як можна зрадити батьківщину і стояти як німці на цій площі?
Как можно предать родину и стоять, как немцы на этой площади?
Боже, Боже. Мені просто хочеться плакати від цих слів, що ця людина сказала. Понимаєте, як німці стоїть. Ну, з чим це можна порівняти? Скажіть, що я стою? Що я стою? Я зараз прийшла, роздати треба людям пов'язати, ті шарфики пов'язати. А вона питає, що ми стоїмо. А хай вона мені відповідь дасть. А чи може Україна наша жити при такому президенту, який вернувся на 10 років назад? Ми ж не вперед пішли, ми пішли назад. І ми сидимо біля телевізора і дивимося, ми плачемо. Я прийшла з каплями на площу.
Мене все трусить, тому що нас до чого довели? До чого? Ну, я не знаю, мені кажеться, президента просто, я не хочу його ображати, але якби в його були два полушарія нормальних, він би так не зробив. Народ не піде звідси, просто не піде. Мені жалко кримчан, що вони так думають. Мені дуже їх шкода. Дуже, дуже. Я їм сочувствую, але вони потім поймуть. Через пару років вони нас зрозуміють.
Ну,
Передусім хотілося би побажати їм успіху далі в житті. І питання таке: чи не чекають вас вдома діти, сім'я, може, улюблений начальник, і чи смачні там бутерброди?
вкусные ли бутерброды, собственно?
Ну, что я могу сказать? Я могу сказать только одно. Моя семья знает о том, что я здесь.
Можу сказати лише одне: моя сім'я знає, що я тут перебуваю. Вони не проти, а навіть за. Вони гордяться тим, що я допомагаю людям. Медики потрібні. Я розумію, що я чимось фізичним особливо допомогти не можу, тому я намагаюся допомогти по-медицинськи. Тут все одно знаходяться поранені, постраждалі, все одно комусь потрібно обробляти рани. І, чесно кажучи, я рада, що сьогодні, зараз я перебуваю саме тут, а не сиджу вдома і дивлюся на це по телевізору. Я, чесно кажучи, бутерброди на Майдані не куштувала, але чай тут відмінний.
Честно говоря, <laughs> бутерброды на Майдане не пробовала, но чай здесь отменный.